Доброго дня, дівчата! Отримала поставку від торгівельної марки Golden Key і сьогодні хочу вам ще раз показати їх продукцію. Насамперед, можна поділити всю продукцію, яка представлена у даної торгівельної марки, на дві категорії. Це набори для вишивання і органайзери для роботи з бісером. І зараз покажу вам і органайзери, і трошечки наборів. Що стосується наборів, то також тут можна умовно поділити всі набори на дві тематики. Це новорічні прикраси, іграшки, як ми називаємо, і пасхальна тематика – це все, що стосується свята Великодня. І давайте ще раз подивимось, деякі наборчики вже не нові, але незважаючи на те, що новий рік вже минув, ми поступово починаємо готуватися до наступного 2024 року. Сподіваємось, году вже оптимізму і відбудови нашої рідної держави. І давайте дивитися спочатку, це саме новорічна тематика. Ось такі іграшки. Хоча ця іграшка і називається, на жаль, на наборах тільки є артикул і що це набор для вишивання об'ємному декору, а саме самої назви немає. Але на сайті це саме називається як весняний сюжет. Ось такі квіточки весняні, яркі на фоні зелені. Наступна така об'ємна фігурочка. І не забуваємо, що вони вишиваються на такому цікавому матеріалі, напівпрозора, як ми говоримо, пластмаска, така дуже-дуже тендітна, не дуже зручна інколи, але результат потім після зборки є просто неперевершеним. Гарні об'ємні іграшки. Ось такий куб червоного кольору, хатинка. Ось так. Ще один зеленого кольору. Оце хід продажів, місяць і повітряна куля. Також вона є в багатьох кольорових варіаціях. Саме ось таку замовили в ніжних рожево-чорно-біжевих тонах. І пасхальна тематика – це ось такі підставочки під писанки. До речі, як бачите на малюночку, так і є насправді. Їх входить у набір 6 штучок. Тобто це прям ціла така композиція однакових підставочок можна виготовити, використовуючи один набір. Такі от Easter Bunny, цеплятки. Ось такі гарненькі також підставочки у вигляді бантиків різнокольорових. І ось такі пасхальні хрестики.
Можна не тільки як на Пасху, на пасхальний декор використовувати, а також і як оберег у автівку. Ну, це моя така власна думка, я думаю, також буде непогано дійсно виглядати, якщо повішати на дзеркало заднього виду. І ось така цікава писанка, об'ємна, також вишивається і зшивається отут по ось таким от бічним сторонам. Це що стосується наборів. І далі ми переходимо до органайзерів. Нова серія органайзерів, яку я назвала «Золота», вживу дуже гарно переливається. Оці от об'ємні літери Ukraine, дуже такі от гарні, золотистого кольору. Нагадаю, що попередні органайзери, які використовуються, вони ось такого кольору, білого з коричневим дизайни, або такий же самий малюнок може бути фон навпаки коричневий, а білий. Кольором виповнений візерунок. Це дуже гарно, от я зараз вам покажу, видно на прикладі гольниць. Візьму зараз однакові, от дивіться, гольнички. Ось однакові. Дивіться, коричнева з білим і біла з коричневим. Також ось ще гольнички біла і коричнева. І так само у них і з усіма органайзерами. Тобто вони в двох варіаціях кольорів. Або коричневий з білим, або білий навпаки з коричневим. Що стосується цієї золотої серії, також органайзери є або одноярусні, двоярусні, триярусні і так далі. Тобто кожен вибирає свою потужність органайзерів в залежності від кількості кольорів бісерів, які використовуються у роботі, ту, яку хоче. Дивіться, навіть в обкладинці, отакі от, да, целофанці, дуже таки от гарно виблискує ось ця кольорова серія. І ось один органайзер хочу показати вам більш детальніше. Ось цей органайзер ORM K0223. Тобто циферка 3 це означає, що саме 3 яруси. Шкатулочка сама безпосередньо в ярус не враховується, а саме 3 яруси там, де йде поділ на ячейки під бісер. Ось ця шкатулочка. Дуже багато було зауважень до попередньої серії, що магніти не міцні, не тримають, коли шкатулка є у складі органайзера, коли він такий більш міцний, потужний. Спеціально розкрила один ось цих органайзерів для того, щоб подивитись, як Справи зараз з цими магнітами. Тому що після оцих всіх, скажімо так, нарікань від дівчат, зв'язувалась із майстром, говорила про те, що магніти погано тримають, якщо ось ця от потужна частинка, шкатулочка є у складі органайзеру. Сказали, що все будуть вирішувати дану проблему, тому, звичайно, не розкрити, не подивитись я не могла. Ось зараз в прямому ефірі. Дивіться, якщо дуже трясти, то органайзер у мене ось так розклався. Це якщо дуже сильно, тому що трясла я його до зйомки відео не один раз. Ось ми склали другу частиночку. Тобто, якщо дуже-дуже, то да, вона відвалиться. Але я думаю, у рукодільниць немає завдання ось так от трясти для того, щоб весь бісер розсипався. Ось друга складова. Тобто, якщо ми отак от повертаємо, то, в принципі, дивіться, я саме-саме краюшек тримаю. Ось. Тобто, якщо трясти, то да. Так. Органайзер тримається і досить таки, от я за кришечку беру, використовувати його дійсно можна. Тобто, якщо ось такий потужний, міцний, то, от смотрите, коли за боковинку взагалі досить таки нічого не відпадає. Коли за кришку, то, звичайно, якщо трясти під вагою, то дійсно щось буде відбуватись. Але, я думаю, потреби трясти, такі експерименти, коли у вас там бісер, я думаю, немає. І давайте глянемо на ось ці ячеєчки. Це те, що мені подобається, що в цих ячеєчках є нумерація. Тобто не потрібно брати стікери і так далі для того, щоб підписувати номера по порядку у схемі, яку ви зараз вишиваєте. Дивіться, 8 ячеїк, один ярус, потім продовжується 9, 10 і до 16, продовжуємо 17, 18 і до 24. Тобто ось потім ми один ярус на другий, потім ця наша шкатулочка, ще один ярус бісера і закрили кришечкою. І отак от гарненько ми його переставили, відклали, а в цю шкатулочку дуже гарно вміщується у нас і ножнички, і бісерна ниточка, і нитковтягувач, тобто все, що вам потрібно для роботи. Сподіваюсь, оце моє трясіння органайзером комусь знадобилось для того, щоб вирішити, потрібен вам він чи ні для роботи. А я вас запрошую до нас у групу у Фейсбук, група у Вайбері, є посилання під відео і під іншими також, де ви завжди можете придбати товари для рукоділля, для того, щоб займатися улюбленим хобі. Завжди ваша рукодільниця. До нових відео!